Що ж таке життя з духовної, магічної, енергетичної точки зору? Коротесеньке відео з поясненням. Дивіться, життя – це ми. Ми – це частина творцю. Тому ми прийшли сюди со-творять і со-зідать. Тобто ми сюди прийшли жити творчо разом з творцем. І у нас ще є один шлях – це розрушати. Но так як в житті ми живемо по закону дуальності, і у нас є біле і чорне, і для того, щоб созідати, треба балансувати між білим і чорним, то ми іще маємо вміти розрушати. А розрушати – це чорна енергія, це негативна енергія, це, як кажуть, чорна магія. Тому все, що для чистки, це чорна магія. Отак, отак і людина, яка стремиться бути хорошою, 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 вона входить в якусь ілюзію собственного життя. Вона і не сотворець, і не розрушитель, і не созідатель. Тобто не там, не там, не там її нема. Вона в кульці якогось придуманого її світу. Так от давайте розберемося, що таке жити творчо. Жити творчо – це, це, як я завжди кажу, не вишивати хрестиком, бо це не творчість, це математика і прикладне мистецтво, але не творчість. Жити творчо – це жити із невідомості, бо Творець прийшов для нас, щоб насолоджуватись через проявлення. І коли ми йдемо і вирішуємо якісь задачі із невідомості, коли ми встаємо зранку, у нас є там якийсь план, але ми не психуємо, якщо там щось пішло в другу сторону, і ми довіряємо простору, і ми робимо якісь творчі рішення, все происходить найлучшим, найвищим. Так завжди происходить. Але коли ви хочете продавити це життя, ви не довіряєте йому, тоді перше, що ви хочете зробити, це остаткувати свою надійність. Оце, знаєте, прорахувати життя, перестрахувати себе, перестрахувати дітей і так далі. Ну, тобто в цей момент всередині вас не творець. В цей момент, як християнський егрегор каже, вас захоплює диявол. Диявол сумнівів, диявол недовіри процесу життя і бажання бути божком.
Тому отак. Ну, а розрушати процеси — це взагалі може тільки та людина, яка пропрацювала свою темну сторону. Всі свої страхи, обіди, все, що не устраювало, вже ні на що нема реакції, на людей нема реакції. Вас все, це все не волнує, бо, знаєте, на загал обвинувачення якоїсь людини, яка не має того всередині, воно просто не працює. Це як, знаєте, назвати банан помідором. Ну, в смислі ти помідор, якщо ти знаєш, що ти банан. Ну, оце десь приблизно так. Так от тоді ви можете розрушати. А нащо вам потрібно це розрушення? Да для того, щоб зносити старі фундаменти і вистроювати нові. Оце найголовніше. От таке воно життя цікаве, творче.